Слава Україні!
От би кожне звернення Гобліна починалося саме так. Сьогодні ми розкажемо про мобільні додатки, створені українцями, що знесли дах світу. З вами Зоя та канал Око Бандери. Підпишись просто зараз. Petcube – це українська компанія, яка створює гаджети для власників чотирилапих. Першим продуктом став пристрій спостереження за улюбленцями. Тобто в реальному часі можна було зайти і подивитися, чим вони там займаються. А потім ми отримуємо цілу когорту таких відео. Або помираємо від нескінченної милості. Через додаток можна бавитися з тваринами у лазерні ігри, а у нових версіях є навіть дозатор ласощів, через який можна на відстані годувати свого улюбленця. У 2014 році Petcube визнали найкращим стартапом гаджетів у Європі, а на Амазоні їхня продукція є лідером продажів. Ви виїхали з України і сумуєте за рідними? Або не можете зустрітися з друзями, але хочете їх обійняти просто зараз? Обійми. Це програма, якою ви можете віртуально доторкнутися до людини, яка знаходиться далеко. У застосунку є різні дії: поцілувати, обійняти, погладити і навіть лизнути. Жести діляться за категоріями: дружні, теплі, солодкі, пристрасні, гарячі і свіжі. Можна вкусити крокодильчиком чи пошуршати під ковдрою. Ви можете ділитися своїм настроєм чи переписуватися з друзями, рідними або коханими. Головне, не переплутайте. Якщо я вам скажу, що ви можете заробляти просто з своєї галереї. Ні, це не OnlyFans, не ті фото. У вас є заходи сонця, спалена яєшня, кактус Олег. Все це можна перетворити на гроші. Додаток Deposit Photos, де ви як в банку кладете в депозит, але не гривні, а фото. Якщо хтось використає вашу світлину, вам зайдуть гроші на власний рахунок. Deposit Photos – це фотосток, де зберігаються понад 200 мільйонів файлів. Серед них знимки, ілюстрації, відеокліпи та аудіо. Застосунком користуються 192 країни. Це з 200 можливих. Компанія, яка створила цю програму, заснована українцем Дмитром Сергієвим. Зараз головний офіс знаходиться в Нью-Йорку, але офіс в Києві також є. Єдиний у своєму роді додаток – програма, створена державою для українців. Дія. Або, як казав президент,
Держава у смартфоні.
Дія – це місце, де відображаються ваші документи. По суті, програма для того, щоб отримувати держпослугу, не виходячи з дому. У Дії можна голосувати за перейменування вулиць, донатити, скасовувати та переносити свята, повідомляти про окупантів та колаборантів і навіть замінювати згорівші лампочки на економні. Дія настільки успішний проект, що його постійно хочуть купити. Але поділилися кодом ми лише з Естонією.
Якщо вам раптом симпатичний хлопець або дівчина пише «Привет, як діла?», відправляйте їм додаток Grammarly. Grammarly – це українська онлайн-платформа, яка працює на основі штучного інтелекту. Так, чат GPT був не першим. Програма перевіряє граматику, пунктуацію та й взагалі поліпшує навички грамотного письма. Програму створили Макс Литвин, Алікс Шевченко та Дмитро Лідер. За даними компанії, програмою щодня користується понад 30 мільйонів людей. Хочете писати правильно, що й Авраменко не причепиться? Вам у Grammarly. Reface. Трошки вам ностальгії. У розпал пандемії ми сиділи по домівках і всі розваги були лише в телефоні. І тут ми знаходимо чарівний додаток.
Pen pineapple apple pen.
Він вставляє ваші обличчя в картини, змушує Ірину Фаріон співати англійською і оживляє старі меми. Reface. Програма стала шалено популярною, обігнавши навіть TikTok, Netflix і Amazon. Додаток створила команда київських розробників. Вони розробили нейромережу, що перетворювала 2D-відео у 3D, а потім розробили технологію заміни облич та навіть ліпсинг фото. А ще ця програма розбивала серденька. У соцмережах поширювалися чутливі моменти. Літні люди дивилися на оживлені фотографії своїх коханих, яких вже не стало. Серед користувачів були і знаменитості: Майлі Сайрус, Брітні Спірс, Джастін Бібер, Дуа Ліпа і Snoop Dogg.
Still Snoop Dogg and D.R.E. D.R.E. D.R.E.
Reface став настільки популярним, що виграв нагороду від Google. Напишіть у коментарі, які класні українські додатки знаєте ви. Поставте лайк і не забудьте підписатися. З вами Зоя та канал Око Бандери. Бувайте!